Чудово, чудово, просто неймовірно. Феноменальний метеорит! Такий великий метеоритисько! Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еш, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламати. Для чого щось робити? дарма. Ти мені зуби не загубив я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац Ні, сіло ні впало. Планів нема, нічого нема. Ворожниця. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, а, а мені впав цей триклятий каменюка. -я. Oh, це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню і скрометний бризкий почуттів. Дякую. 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 Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його день справедливості. Справедливості, Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! День справедливості. Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Чудово! Чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеоритисько! Ще неохоло! Я ж нічого поганого не витворять! Фейерверк, це ж добре! Ігбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість, якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але майт, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еш, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають? Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не, не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні, сіло ні впало, планів нема, нічого нема. порожнеча! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен феєрвер. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так! трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, а, а мені впав цей триклятий каменюка. Oh це ж це ж є натхненний фонтан вогню і скрометний бризкий почуттів. Дякую. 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 Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися! Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості. Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! Чудово! Чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеоритисько! Ще не охолов! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк, це ж добре. Іхбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість, якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але майн гот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів підне. Х, у мене годинник зламався. Вітаю. Еш, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають? Для чого щось робить дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім з гори Ні сіло, ні впало. Планів нема. Нічого нема. порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, простіть усе! Нічого не шкода. Підте! О майнгот! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і фейерверк! Попросив! Хай мені пощастить! Хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! О, <клевиць> майнгот! Oh, Це ж? Це ж є! натхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Дуже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися! Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! День. Справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. Чудово, чудово, просто неймовірно. Феноменальний метеорит. Такий великий метеоритисько. Ще не охолов. Я ж нічого поганого не витворяй. Фейерверк – це ж добре. Іхбім зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній, щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість, якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але майн год, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еш, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма. Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш, коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе -хе. порожнеча, Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. на носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка! Так! Простіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О, небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтанний іскор. А мені впав цей триклятий каменюка. Це ж це ж є натхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потримуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості? Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. 好好好